Веселенькі ребята, ми спортивненькі. Всім привіт, з вами два Могуса і Максимчик. Так. Я розминку роблю. Раз, два, раз, два. Тут, значить, є якийсь напад. І тут є якісь бейджики. Так. Значить, тут якісь бейджики є. І в мене теж є 11 бейджиків. Мускули. Level 5. Тобто до левела 5 мене прокачати. The go. Ой, я один раз, друзі, побідив цю гру, то есть це нереально було. Ну, ми опять будемо грати за боксами.
Я знаешь, скажу?
Всім привіт! Так, я буду тепер стояти замість того зеленого.
Зміни
Так, значить, я спортивненький, як і в прошлый раз. І в мене завдання. Оцього можна вибити. Можна стати злим. А ну-ка, якщо стати злим, що це буде? Ми сьогодні це перевіримо. Ні. Да.
Ну, воно ж хороший там таке.
Так, чирики. А я. Ти скоро появишся в нашому відео. Тут є якесь зелене яблуко, але воно не береться. Так що, друзі, даже не питайтесь тупо оце його підняти. Так що воно не піднімається, як я його в прошлому відео піднімав, то есть воно не піднімалося. Break ln 2. Тобто воно не піднімалось. Зараз я прокачаюсь до максималу. Так, у когось там мало енергії, але я не медик. Може, там третя частина, я не знаю, що там так. Я не знаю, що там таке буде. Ну, точно щось круте. А ти що скажеш, зелений? Я думаю, теж, що щось буде круте. Я теж щось думаю, круте буде. Ну, я так розумію, тут ще бейджики можна пополучати. Так що ми їх сьогодні пройдемо. Ті бейджики. Всякі покажу я вам бейджики. Я один раз цю ігру пройшов, я все на пам'ять знаю. Бо я Шетіка дивився, це теж такий відео-ютубер. І він знає, що там робити. Так, давайте це запускаємо. Пум-пум-пум. Лутаємося, поки нічого челіки не знайшли. Так. Челіки нічого поки що ще не знайшли, так що давайте. Быстренько лутаємося. Поки челіків тут тупо, ну, не склад. Так. Я собі всі хпшки возродив. Ось. Так. А навіщо? Щоб потім побитися, получить бейджики, получить грошики, получить броню.
О, господи, слабенька вже прийшла, господи. Коли вона вже тут прийшла? Значить, коли б я був великим, о, господи, а це я можу дивитися великим, а мені маленько. Секретна зла злодійська база. Ну що, логічно, ми ж на якусь базу прокрались, так що. Ну, який шеф-повар. А я з ним бився, сьогодні теж побився. О, нагрудник! Так, нагрудник, я його теж заберу. Попитаюсь зібрати, як і в прошлій серії. Хоч і 21 минутна, але я все одно вибив його. Так що, друзі, давайте. Челики, хтось сюди прийдіть, тупо візьміть. Так, беріть зброю. Я теж беру. І йду качатися. Йду качатися. Надо до пятого уровня прокачки. Я сейчас хочу прокачаться. Я сейчас хочу прокачаться до пятого левела. Це, то це, то це. А, так ви ще кіти не розблокували, челики. О, а давайте підемо. Розблокуємо. Девочка, девочка, девочка. Сюда. Мы веселенькие, мы веселенькие, ребята, забегаем. Мы на грядке. Чели, розблокуйте хтось, тут куча дітей. Короче, я не знаю. Вибачте, що сказав слово. О, тут уже челик качається всяким. Мощні сили качать. Ну, вообще, я так паранормальний. Левели сильніші прокачайте. У вас должны вони бути на максималочки. У вас должны вони бути сильні. Ви должны бути сильними. О, вона теж спортсмен, як і я. Прикольно. Так, прикольно. А що насчет ног? Но, ноги ми теж будемо качати, но спочатку до сили 2. Так, все, потом ноги йдемо качати. У мене поки що не максимальна скорость. О, господи, там чели б'ються. Вон. Ви самі даже бачите. Хтось із дорослих не може тупо розблокувати нам оте. Де? Так. Ну, тут ми спокійно йдемо, проходжуємо. Ну, комбо. Тобто воно прибавляє вам по пару сили, як ви бачите. І тобто я вас можу навчити. Буде вчення, получення беджів і прокачка сили. Отак відео буде називатися. Так що, друзі, дивіться, якщо ви не хочете пропустити цю серію, дивіться її прямо зараз.
Так, друзі, дивіться. Так, значить, дивіться, ми оце все знімаємо. Оце все. І то есть нам треба піцу, щоб от того чела. Що ти ж кіт не розблокував? А десь. О, ви чо? Реально працює? Друзі, якщо ви будете отак, вам може спрацювати. Так, оце. Давайте скіпнем. І до діда розблокую. А там дивіться, це шеф-повар. І от тільки за 4 сили ми можемо його розблокувати.
Scary Larry's body has gone missing after his defeat.
Все, розблокували діда.
Has been a break-in at our secret evil base by a group of intruders.
Так, три побит.
Should be easy to beat. We are preparing three waves of
Я. Ось вони готують три битви. З прошлої серії ми це дивилися. А як він покотився, алло? Як це? Ух.
Leader, you're evil, and will put a stop to the intruders.
Це все розібрали. О, яблучко. Так, дога призивати ти. Так, а я ще трьох хотів побідити. Друзі, в цій серії ми можемо десь тут залишитися. Давайте залишимося. А давайте я вам покажу, що буде. Я вам просто покажу, що буде. Челіки навіть не сумніваються, що вони тут залишаться. Так що давайте просто прокачаємося. Ну, хоча я завдання не виповню. Ось там челік, дивися. Все, челіки, все, нам звідси не вбігти. Дивіться, друзі. Вас, то есть, ХП може снять. Вас реально мінус 60 хп сніма. Так що, друзі, не раджу так робити. Так що, друзі, просто не раджу, тому що там, як бачите, битви йдуть. Я вам показав, що хоч буде тут, як залишиться. Вам зніме мінус 60 хп. Челік, я пішов побив. Ого, мінус 20, плюс 25 хп. А що тут?
Що тут тузик можна? Де яка в'язниця, прикольно. Челики, сюда идите, я вас поб'ю. Троє. Челики. Готуйтесь. Не. Не, не. На тобі. Я сильний боєць. Можу побідити любого, хто мені стане на путі. Так, є, чел. Давай. Я тебе побіжу любой силой. Хоч би ти й не старався. І ще одного побіждемо, і все, друзі, з поля тікаємо, бо мене скоро поб'ють. О, нам би. Що нам робить за цим, друзі? Дивіться. Привезли отаку штуку. Та ну. Братани, ви що? Мені можна другу. Друзі, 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 щас без цього. Одного ще побідить. Так, оце відкрили. Друзі, ви дивіться. Я ще одну можу взяти. Дивіться, що? Що? Хм-хм-хм. Друзі, це лестница. Ми тупо сюди прибігли. Ми тупо сюди прибігли, друзі, навіть старатися не треба було. Просто прибігли. Макс Борблік по типу там таке-то. Господи, це, по-моєму, тут. Так, це передостаннє. О, тепер все совпада. І піца, все совпада. І тепер, друзі, відкриваються все бейджики. І то есть ми їх зараз можемо поисследовать. Медик можу взяти. Медик, давайте беремо медик. Все, я можу челика підлічити. Я його підлічив, щоб він. О, він теж медик, дякую. Дякую. Дякую, челик, я тобі дуже дякую. Я йому зараз напишу. Дякую. Так, друзі, значить, там б'ються, там щось роблять. А я сюди тупо прийшов, я все це поміняв. Челик все це знайшов. Ми молодці з тобою. Ну тільки осталось його розбудити. Ну, все одно, друзі, я молодець. Я ж побачив, бо тупо, якщо ви це побачите, ви теж це можете взагалі взяти. Так що, друзі, плануємо. Всім пока. Буде ще одна частина.